Нащадки пам'ять бережуть. Під такою назвою в бібліотеці імені Лермонтова відбувся захід, присвячений безцінному подвигу радянських солдатів, які визволяли наше місто, та сімдесятій річниці визволення Мелітополя від німецько-фашистських загарбників. Зустріч з ветеранами війни, їх спогади про страшні часи – кращий спосіб нагадати молодому поколінню, якою ціною було здобуто перемогу. В бібліотеці вітали та слухали ветерана Івана Гуляко.
Про війну Іван Гуляко знає не з чуток. Коли вона почалася, хлопцю було п'ятнадцять років. У ті часи йому доводилося тяжко працювати, щоб вижити. Пригадуючи війну, у чоловіка з'являються сльози на очах. Він у подробицях пам'ятає, як визволяли наше місто.
Самое радостное для меня была весть, это когда мы услышали, что наши идут. Наша Красная Армия уже приближалась к селу Тихоновка. Я помню вот этот герой Советского Союза Зингер, который похоронен в Мелитополе. Я его лично видел, молодой офицер, лейтенант, лично видел ее, какой он, у него было около двухсот солдат.
На зустрічі були присутні читачі бібліотеки, вихованці педагогічного ліцею, студенти Мелітопольського училища культури. Співробітники бібліотеки розповідали про операцію з прориву лінії ВОТАН та звільнення Мелітополя від окупантів. Студенти хорового відділення училища культури виконали пісні воєнних років, чим додали особливої атмосфери напередодні свята.
А днем раніше, п'ятнадцятого жовтня, в міському краєзнавчому музеї відбулось відкриття експозиційної зали «Визволення Мелітополя», в якій представлені зразки вогнепальної зброї радянських військ та вермахту. Оновлена вітрина присвячена пам'яті ветеранів, що воювали за свободу і перемогу над ворогом. До уваги відвідувачів – каганці, кавалерійські шашки, біноклі, планшети, фронтові альбоми солдатів, трофеї німецької армії, які занурюють в атмосферу часів Великої Вітчизняної. На урочистому відкритті побувала наш кореспондент Христина Євтушенко.
У міському краєзнавчому музеї відбулось урочисте відкриття експозиційної зали «Визволення Мелітополя». Тут представлені предмети музейного значення, які на протязі двадцяти двох років не були доступні для перегляду відвідувачів через брак коштів на оснащення вітрин та незахищеності від злодіїв та вандалів. На сьогоднішній день оновлена зала міського краєзнавчого музею знаходиться під наглядом Державної служби охорони та знову радою відвідувачів.
Сегодня мы открываем зал освобождения после реэкспозиции. У нас было несколько причин эту реэкспозицию провести. Ну, во-первых, потому что э, есть большой юбилей, который нужно было э, обозначить как-то особенно. Во-вторых, потому что после двадцатилетнего перерыва наконец-то городской краеведческий музей надежно охраняется э, Государственной службой охраны.
Експозиційну залу оновлювали за рахунок коштів, які виділяли з бюджету розвитку Мелітополя та за власні кошти музею. Всього на оновлення зали було витрачено близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. Над оновленням стелажів для експонатів працювала творча група краєзнавчого музею. Співробітник музею Світлана Мірошниченко провела невелику екскурсію та занурила всіх відвідувачів у часи Великої Вітчизняної війни. На заході відбулася передача тисячі гривень, які зібрали вчора під час благодійного аукціону в художній галереї «Артхаус». Акція зі збору коштів для міської організації ветеранів була проведена в рамках акції «Ніщо не забути, ніхто не забути», яку ініціював депутат Запорізької обласної ради від партії регіонів Геннадій Шанін.
В Мелитопольском музее не на словах, а на деле говорят о том, что никто не забыт и ничто не забыто. Благодаря сотрудникам Мелитопольского музея мы можем своих внуков и детей привести сюда и дать возможность им снова вспомнить и не забыть о тех трагических минутах, которые были на земле.
У залі представлено багато речей радянських та німецьких солдатів. Особливу увагу привертають особисті речі старшини п'ятдесят першої армії мелітопольця Василя Павлущенко. У музеї представлений його кисет, зшитий коханою дівчиною у вигляді ляльки, запальничка та годинник, прострілений кулею ворога. Кожна людина повинна пам'ятати день, коли його край, його вулицю звільнили від німецько-фашистських загарбників. Адже для кожного з нас визволення Мелітополя – це велика перемога, яку не можна забувати, перемога, якою можна пишатися.